Зараз цікавого є по міні-тракторам в районі п'ятдесяти кінських сил. Показую. Перша це X L Терра Форс п'ятсот п'ятдесят чотири. Це іменно комплектація люкс на рівній підлозі, зашиті крила, двохдискове зчеплення, величезний бак. Ну, така топ-модель. Тут є все, що може і не може бути, можна сказати. З примусовою гідравлікою, ресівер, компресор, самі величезні шини і так далі. Показую наступний. Це теж схожа моделька, тільки не йде вже з такими суперусиленими мостами, але також має рівну підлогу, широчезні колеса, грузи, ну, простіша трохи гідравліка, ну і ціна цього трактора сім тисяч п'ятсот доларів з нашою доставкою. Показую далі. Далі такі модельки скаутів, чотириста чотири тих ер іксів. Ну, теж ну, просто гігантська сороківка на максималці, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, з прижимною гідравлікою за ціну вісім тисяч сто. Ну, я рахую, це дуже хороша ціна. Далі в нас отакий велетень п'ятсот четвертий скаут. Схожий до чотириста четвертого, тільки ще більші величезні коробки передач. Ціна такого трактора дев'ять тисяч чотириста доларів з навіскою на тисячу кілограмів. Ну, тут трохи погано видно, в складі далеко не зайдеш. Но дуже великий трактор за дев'ять тисяч чотириста.